Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять шостого по двадцять восьме серпня. У даний триденний період очікуються три погодні стихії. І короткочасні дощі, і шалена спека, а також посилення вітру. В який день, в яких областях будуть панувати певні погодні явища, зараз дізнаєтесь. Але перед тим поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, двадцять шостого серпня, дощі порадують українців на Житомирщині, Тернопільщині, Львівщині, а також у Рівненській і Волинській областях. На решті територій суха, малохмарна і надзвичайно спекотна погода. Так, на півночі температура повітря вдень буде плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Південні регіони плюс тридцять, плюс тридцять два вдень, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять вночі. Частина західних областей, як ми вже розповіли, будуть з короткочасними дощами і спекотною температурою вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Найпрохолодніше буде на сході, і це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у Києві буде суха і малохмарна погода, без опадів. Температура вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер південно-західний три вісім метри на секунду. В неділю двадцять сьомого серпня, незважаючи на те, що на вулиці пануватиме шалена спека, бо літо ніяк не хоче від нас іти, половиною території нашої вільної і незалежної країни пройдуть короткочасні дощі. Сумщину, Чернігівщину, Київщину, а також Житомирщину і усі без винятку західні регіони накриють короткочасні дощі. І це дуже добре, адже українські землі скучили за вологою. На решті територій спостерігатиметься суха і спекотна погода, без опадів. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень і від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Подекуди дощитиме. На півдні сухо і без опадів. Денний максимум плюс тридцять, плюс тридцять два, нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Захід буде купатись у короткочасних дощах, одночасно відчуваючи плюс тридцять, плюс тридцять два градуси вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. Спекотні дні повернуться і на схід. Тут плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у самій столиці, короткочасні дощі, мінлива хмарність. Температура вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів.
Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Погода в понеділок, двадцять восьмого серпня, по усій Україні буде надзвичайно спекотна. Але завдяки тому, що вітер буде сильнішим, ніж на минулому тижні і взагалі у два попередні минулі дня, а саме п'ять-десять метрів на секунду, спеку буде легше переживати. До того ж, половину країни накриють короткочасні дощі. Так, на півночі середня температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Щоправда, на Сумщині буде дещо прохолодніше – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. На півночі буде суха і малохмарна погода. На півдні очікуються короткочасні дощі у Миколаївській і Одеській областях. Решта півдня, а це Херсонщина і Крим, буде сухо і мінлива хмарність. Температура повітря вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На сході в усіх областях дощитиме. Загальна температура повітря вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Лише у Волинській області буде трохи прохолодніше, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, вночі так само плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. На сході сухо, без опадів, мінлива хмарність. Температура повітря на Донеччині і Луганщині плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус вдень, плюс двадцять, плюс вісімнадцять вночі. Харківщина плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. У центрі країни, а також у Києві очікуються короткочасні дощі. Температура вдень плюс тридцять, плюс тридцять два градуси, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, Telegram, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Побачимось!